Також прокоментував Зорян Шкіряк і позов лідера «Свободи» Олега Тягнибока до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Цю справу суд розглядатиме 8 лютого. Вже тричі процес відкладали. Тягнибок вимагає від Авакова спростування заяв через події 31 серпня під Верховною Радою.
Ми говоримо про участь тієї чи іншої політичної сили в організації того мітингу і того кривавого дійства, яке, на жаль, відбулося під стінами Верховної Ради 31 серпня. Я хочу наголосити, що всі правоохоронні підрозділи діяли виключно в межах своєї професійної діяльності і були тільки стримуючим фактором для того, щоб не допустити масових запорушень. Все інше – це особиста відповідальність політиків, які і були, скажімо так, організаторами цього заходу, що, на жаль, закінчився страшною трагедією і кров'ю.